Вітаю глядачів Суспільного мовника. Я журналістка Суспільного Буковини Аліна Хрищук. І сьогодні в цю мить перебуваю разом із командою на території Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Буквально за мить тут розпочнеться мистецька акція «Вільне небо». На акції присутні музиканти симфонічного оркестру зведених хорів Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Також тут присутні артисти з Харкова, з Києва, з інших міст України, де наразі відбуваються бойові дії внаслідок агресії Росії проти України. Під керівництвом диригентів Йосипа Сузанського, Дмитра Морозова артисти та музиканти виконають державний гімн України, а також ви почуєте, напевно, всім відому мелодію Мирослава Скорика «Оду радості» Людвіга ван Бетховена, а також «Боже великий єдиний» Миколи Лисенка. Така всеукраїнська мистецька акція відбувається в різних містах України з єдиною метою, з єдиним закликом важливим для нас, усіх українців України, закрити небо над нашою країною і припинити війну. Мистецький марафон розпочався у Києві, він продовжився у Львові, Рівному, Одесі, Дніпрі. Наразі акція у Чернівцях. Тож пам'ятаємо, що у єдності наша сила на усіх фронтах без винятку. Переможемо разом.
Мистецька акція «Вільне небо» Free Sky на підтримку заклику українського народу та президента України Володимира Зеленського до країн Заходу та інших держав світу закрити небо над нашою країною та зупинити війну відбувається сьогодні у місті Чернівці на території архітектурного ансамблю Всесвітньої спадщини під охороною ЮНЕСКО Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Звучить гімн України у виконанні Академічного симфонічного оркестру, Академічного камерного оркестру «Капрічо», оркестру заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю, ансамблю народної музики «Плай». У виконанні академічного камерного хору «Чернівці» та хору заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю, а також солістів-вокалістів. Диригенти: головний диригент Академічного симфонічного оркестру Чернівецької обласної філармонії, заслужений діяч мистецтв України Йосип Созанський, а також головний диригент Харківського національного академічного театру опери та балету, заслужений діяч мистецтв України Дмитро Морозов.
Через нелюдські дії держави-терориста від авіаударів гине мирне населення України. Діти, жінки, літні люди, волонтери, котрі намагаються врятувати життя на тимчасово заблокованих територіях. Тож цією акцією ми хочемо ще раз звернутися до світу. Станьте разом з нами на сторону відваги та світла. Закрийте небо над Україною. Звучить мелодія Мирослава Скорика.
Сміливість, відвага, прагнення до волі та мирного щасливого життя. Ось те, що найбільше характеризує українців. Ми боронимо своє. Ми хочемо жити на своїй квітучій землі та вимушені боротися за своє майбутнє. Звучить гімн ОУН-УПА. Зродились ми великої години.
Збройні сили України стали нашими янголами-охоронцями. В складні часи ми об'єдналися і бережемо один одного, своїх рідних та близьких, свою землю та своє право на вільне і мирне життя. Україна боронить не тільки свою землю, але й стала надійним щитом від проникнення мороку на усю Європу. Закликаємо і увесь світ стати на захист людяності та справедливості і закрити небо над Україною. Звучить гімн Європи, фрагмент симфонії номер 9 «Ода до радості» Людвіга ван Бетховена.
Мистецька акція «Вільне небо» на підтримку заклику українського народу та президента України Володимира Зеленського до країн Заходу та інших держав світу закрити небо над нашою країною та зупинити війну звучатиме Україною. У цей день вся світова спільнота відзначає 180 років від дня народження видатного композитора, автора духовного гімну України Миколи Лисенка. І сьогодні звучить молитва за Україну Миколи Лисенка на слова Олександра Кониського у виконанні артистів Чернівецької філармонії та артистів з Києва, Харкова, Сум, Ірпіня, Шостки та Сєвєродонецька, котрі сьогодні перебувають на Буковині. Миру нам усім!
Акція «Вільне небо» надалі продовжуватиметься містами України. Слава Україні! Героям слава!